Вітаю всіх, ви на каналі Фан Сектор, і це кар'єра за клуб Wrexham. Ми наближаємося до зимового трансферного вікна. Залишилося зіграти всього 4 матчі, і сьогодні ми їх зіграємо. Це матчі проти Морекамп, Акрінтон, Кроулі і Стокпорт. Турнірну таблицю ви всі бачили і знаєте. Як бачимо, у нас відрив 12 очок, а від другого по восьме місце відрив всього 4 бали. Як ми бачимо, в молодіжній академії є декілька цікавих варіантів, але ми продовжимо за ними спостерігати. На даний момент я ще не готовий їх брати в основний склад. Хоча мені подобається цей форвард, і він вже майже готовий. Норріс. Задачі потроху виконуємо. Маю надію, що нас не звільнять в кінці сезону. В цьому матчі врешті граємо основним складом і відпочили і в формі. Ну добре, поїхали. І. <laughs> Який момент! Як Руїс уже травма на самому початку матчу. Заміна на Ромо. Маю надію, що нічого серйозного. І. Ай-яй-яй, біля самої стійки. Спокійно. Виносимо. Кутовий. Вибити. Ей, Лабрович. Ух. І. <laughs> На добиванні Афіф забиває. 1-0. 19 хвилина. 1-1 відразу зрівнюють. І Афіф. Добре. Ай, гарно. Через себе. Моменти, які були. Ой, гарно. Прохід такий непоганий був. <laughs> Ей, це ж воротарі вже, по-моєму, 70 стоять, чи 65, а 65. До сих пір пропускають такі. Куди він падав <laughs> взагалі? І Дельцеро! Ай, рикошет такий. Так, було порушення. І Болтон травма, ви подивіться, що вони роблять. Та це капець. І це тільки жовта, двох уже зламали. Так, тиснем на нього. Лабрович спокійно. І Ромо. І мимо.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все.
Перший тайм 2-1. Ну і знову якби все логічно. Ми награли на 2, вони награли на 1. Рахунок 2-1. Хоча ми вже 13 ударів нанесли по воротам, а вони 5. Децеро. Афіф.
<laughs> Що це таке з воротарями в цьому матчі? Котять по воротах і заходить. Так, комбінація прикольна, але ну, удар так, в кут, але ну нема ні сили, нічого. Зачепив трохи, зачепив ворота. Ой-ой-ой. Григоре, вирішуй. Воротар ловить. Цей раз ловить. Під ногу. І Рома. <laughs> Біля самої стійки. Непогано тиснемо. Ой-ой-ой. А, як витягнув. Дельцеро. Григоре. <laughs> Що твориться? Григоре, давай. Знову накрили. Ангуло, красавчик. І Мартін пропихнув. І є, вложив, достав таки своєю довгою ногою. Качок робить справу. 4-1, дивіться. Зараз забивалися. Лабрович контролює ситуацію. Ой, яка прокидочка. Кенон. Мартін. І п'ятого вкладаємо. Щось розігралися ми. Захист у них щось геть погано грає. Погнали? Ну куди? Ну забрав, то приймай же ж. Ого! Що, Барнет теж травма. Три травми за один матч. 5-1 не варто цих трьох травм. Ні, вони мають шанси. 5-1 матч завершився, побачимо, наскільки серйозні травми. Ну, ми награли більше, ніж на 5, а вони награли майже на 2. Рахунок 5-1. Але знов щось по ударам, дивіться, 25-11. Щось дуже багато всього йшло. Сьогодні матч якийсь був на зустрічних курсах. Маємо травму тільки у Руїса, і це тільки 5 днів. Так, двом гравцям можемо змінити позиції. Побачимо, в яку сторону піде розвиток цього гравця. Плюс 1. І другий. Плюс 2. Отже, в турнірній таблиці відрив зберігається, але блискавично змінюються команди, які знаходяться під нами. Це вже Волсол, Грімсбі вже на четвертій сходинці. Зараз граємо з командою Акрінгтон, які знаходяться на 18-й сходинці. Отже, Руїс відновився до початку цього матчу, тому знову граємо основним складом. Погнали розвалювати Акрінгтон. Воротар, воротар, воротар. Гарно, Лабрович тягне. Ну давай, Мартін добіжи. Альварадо. Красиво. Щічечкою лівою. Ой-ой-ой-ой. Лабрович. Ой, який пас. Григоре. Ай, не встиг дати пас. Альварадо дуже довго забігав.
Ух, луплять і луплять. Ух, який удар.
Ніхрена не можете бити. Хто здалека б'є, блядь? Хто здалека б'є?
Ай, рикошет знову. І Марсель. Ах. Тепер ми лупимо, лупимо. Григоре, давай. Не дістав до м'яча, ну як так? Перший тайм 1-0. Ну, звісно, так як є. Ми на 1 награли, вони ні, але ми 8 ударів дали, вони 4. Все вірно. Ой, Марсель як класно відкрився. І куди, куди, куди? Ой-ой-ой. Добре, що вони так б'ють. Ух, хух, хух, я вже думав гол. Та куди ж ти пробіг? Пропихнув таки Мартін, обіграв і пропихнув. Оце я розумію. Ну, Григорій втомився, замінюємо Кюнонес. Це вже трошки краще. 2-0, не 1. Ой, який. І Мартін <laughs> ще одно вкладає. А це комбінація, оце красиво. Тут без слів просто. Гарно. І знову Мартін забігає і робить. <laughs> Оце так ми в кінці другого тайму розвалили просто їх. А так довго трималося 1-0. Ух-ху-ху, близько, близько було. Що ж, 4-0. Ну, в принципі, мало бути 4-1. Так, на один вони награли. Ми задали 14 ударів і награли на 4 голи, дивіться. Вони 8 ударів всього на один награли. Ну, не сильно небезпечні, певно, були удари. Воротарі всього по 3 сейви зробили. Щось поки що в цій частині йде занадто легко. 5-1, 4-0, знову якісь рахунки великі. Хоча в минулій частині було 2-1, 1-0, і я програвав. Далі взагалі граємо з Кроулі, які йдуть на передостанньому 23-му місці. Бачу, у них команда теж втомлена. Так як матч проходить всього через 2 дні, то зробили декілька замін. Випустили Кюнонеса, Рома, Макліна, Барнета і Еванса. Що ж, поїхали, граємо в гостях. Накрили. Ух. Ух. Знову Лабрович майже пропустив таку гаву. Ай-яй-яй, ну тут без шансів. 1-0. Ух. Гарно, Лабрович таки встиг. І Кюнонес. Ех, витягнув. Ех, куди це? Кюнонес, Кюнонес.
Спокійно. Щось вони нас жухають. 24 місце, 23. Ну як мене надув. Спокійно, Лабрович. Чого так невпевнено ловиш? Ух. Я вам скажу, перший тайм ми ще відскочили. 9-2 по ударам. Дивіться, як вони нас жухали. Вони вже на 2 награли, а ми на одного не награли. Треба щось змінювати. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй. Нікого, ну. Ах, непогано, дуже непогано. Ну, Флетчер, спробуй ти щось зробити. Ех. Ні, треба по гравцю. Флетчер. <laughs> Таке кіно не вкатив. В кінці матчу зрівняли. І знову, бачите, вийшов Флетчер, 59 таланту. І краще себе повів, аніж Грігоре. Добре, вище воріт. Так. Чому нікого нема? О-хо-хо-хо, 92 хвилина. Ух, Альварадо вийшов на заміну, я його поставив справа, де він має грати, і він таке зробив. Фух, проти 23-ї команди ми рятуємось на останній хвилині. Що ж, ми на свої два голи награли. Вони награли майже на три, але забили один. Та й по ударам вони більше нам нанесли. Але по сейвам, дивіться, у нас 6 сейвів зробив Лабрович, а в них тільки 2. 23-му місцю ми не мали права програвати. А зараз будемо грати проти Стокпорта, вони йдуть на 16-й сходинці. До речі, граємо вдома. 30 грудня. До речі, перед кожним матчем я проходжу тренування, щоб додати своїм гравцям тимчасові стилі на один матч. І як ми бачимо, стилі отримані. По заміна у нас вийде тільки Оконел в лінію захисту. Ой-ой-ой, Лабрович, що це було? Тут воротарський гол. Ближній кут, він мав це ловити. Початок не дуже гарний від нашої команди, і в домашньому матчі ми вже пропустили, цей матч не буде нам зарахований. Ей, не дійшов. <laughs> А що було? Пенальті, може, ні. В руку потрапило. Ага, ну звісно, рука. Так, я колись заб'ю пенальті чи ні? Григоре давно не забивав. І є, Григоре врешті забиває, хоч з пенальті, але треба було підняти йому впевненість в собі. 1-1. Ну і Мартін рішай. Отак от, 2-1. 18 хвилина вже 2-1. Ой-ой-ой, Лабрович.
Що це було? І там нікого не було, щоб підбити хоча б цей м'яч. 39-та хвилина, 2-2. Сам стоїть гравець, в пусті ворота. Я ж пас нажав. Ой-ой-ой, дивіться, що вони роблять.
Про що я? Ми в лайні. Ми в лайні!
І це стоїть помилка удара, помилка передачі. Дев'ятки просто луплять, одну, другу вже забили. Ну, не дев'ятка, але по кутам гарно розвалюють. 3-2 перша половина, я в шоці. 2-7 по ударах, ми 2 вдарили і 2 забили. Вони 7 вдарили, 2, 3 забили, але на 3 не награли, як я вам і казав. Так, я теж на 2 не награв. Ну, рахунок мав бути 1-2. Добре, давайте візьмемося. Підбіг. Ну, нікого немає. О, пенальті. Ще один пенальті, так? Хай знову Григоре проб'є.
Just do it!
Григоре робить справу 3-3. Це що, хокей повертається? Це так хотіли не пропустити в домашньому матчі, пропустили 3. <laughs> Ох йо, я думав, знову пропустить. Ну дивіться ж, не можу пройти, не можу вийти зі своєї... Та ну!
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
Що це таке? Це сміх та гріх. Така помилка удару, вони тупо вгалять мені в кути. Отак от. Флетчер знову виходить і знову забиває. Ну це просто наш джокер. 4-4, 72 хвилина. Ну і вони награли більше, тому що ми забили 2 пенальті. Але вони таке забивали, все в кути. Ой-ой-ой. Альварадо. <laughs> Добили, таки доколотили. 5-4, що робиться взагалі? О, то вони ведуть, то ми ведемо, то знов вони, то знов ми. Просто гра на зустрічних курсах без центру поля. Та й, як видно, без воротарів. Куди? Мартін. <laughs> 6-4, йо-майо. А це накліпали. 10 голів в одному матчі. Позбувся хокейних рахунків. 6-4, це просто жесть. Я вам скажу, по ударам не було так, як в минулих матчах 18, там скільки ж там. Зараз 9 і 11 всього лиш. Але просто сейвів немає, дивіться. А, 4 сейва у нас зробив воротар, а в них 0. Тобто все, що ми вдарили в ствір воріт, він все пропустив. Дивно. А нам, виходить, вдарили 8 раз і 4 рази наш зловив. Ну то ще не такий поганий Лабрович. Ну, по суті, ми і награли майже на 6 голів, а вони награли майже на 4. Ну, то Мав би б десь 5-3 бути, а не 6-4 рахунок. 1 січня, і до нас приходять нові гравці. Ми підписали молодого цапніка, якому 17 років і 67 таланта. Знову якісь такі прізвища, які я не можу вимовляти. Куедраого? Куїнонес, Куедраого. Та що це? Є в нього якесь ім'я? Що ж, наступна гра у нас буде в кубку, це буде BSM Trophy, єдиний кубок, в якому ми залишилися. І будемо грати проти команди Портсмут. Керівництво щось не дуже задоволене нашим управлінням. Треба буде подивитися задачі і поробити, що ще ми можемо зробити. А від вас, як завжди, чекаю коментарі. Пишіть, давайте активність, давайте зворотній зв'язок. А на сьогодні у мене все. Па!